У цей день, дев'ятого січня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, в Санкт-Петербурзі народився Данило Нарбут, син Георгія, український художник, театрал-декоратор, живописець, народний художник України, лауреат Шевченківської премії. В період німецької окупації Данило Нарбут працював декоратором сцени в Українському окружному театрі Коломиї. Після закриття Коломийського театру тисяча дев'ятсот шістдесят другого Данило Нарбут перебрався до родини в Черкаси, де й помер другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, залишивши багату спадщину, а у його рідному місті діє меморіальний музей родини Нарбутів. А ще цієї днини дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у селі Топорівцях, тепер Городенківського району, народився Степан Гумінілович, син Володимира, диригент, композитор, спортсмен, діяч культури закордонної України, який закінчив Коломийську початкову школу, державну гімназію та філію Вищого Львівського музичного інституту імені Миколи Лисенка. Після війни Степан Гуменілович подався на еміграцію за океан, де вийшло кілька його платівок. Він помер двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у місті Торонто, Канада.